Вітання усім півонієзалежним. Перед вами півонія Червоний оксамит, український сорт. Автори Горобець Тиран, 1984 рік. Темно-червоного кольору насиченого квітки, з чорним навіть відливом, можна назвати його чорний оксамит. Цвіте цей кущик уже п'ятий день, чудово тримаються квітки. Квітки напівмахрові, можуть бути і махрові, але на моєму трирічному кущику вони усі напівмахрові цього року. Дуже гарно кущ наростає. Ось це він так наріс за 3 роки. Близько 10 квіток. Мають бічні, як бачите, бутончики. Батьки у цієї півонії пеонія перегріна мама і тато пеонія лактіфлора President Taft. Кущ високий цього року, 1,20 м, оскільки була весна дуже волога, багато дощів, але кущ не хворів, не чіпляв ботритису. Здоровий сорт, стійкий. Рекомендую усім його посадити у своєму саду. Гарна зрізка і дуже ніжний аромат. На дворі його ніби і не чути цього аромату, але коли приносите букет у хату, то кімната наповнюється дуже ніжним, приємним ароматом. Всім па-па, садіть у себе червоний оксамит.